Так само, як і інші пташки.
Павич Тімоті живе у херсонському притулку для тварин «Чотири лапи». Під час повномасштабної війни він втратив свою пару, але знайшов нову, розповіла власниця притулку Яна Лущик.
На жаль, його Ізабела під час війни, в неї стало серце через обстріли, і ми йому знайшли нову дівчинку Джулію. В минулому році квочка курка висиділа яйце, і в них народилася донька. І ось вона вже підросла, і в цьому році вона вже розміром як мама. Це смаколик, ми їм завжди купуємо щось там, або моркву, або яблучка. І окрім там зерна і якихось там насіння, вони завжди в нас підгодовуються таким чимось.
Лисиць у притулку п'ятеро. Трьох рудих лисенят – Кіру, Міру та Сару – п'ять років тому забрали у браконьєрів, які вбили їхню матір.
Ми їх відгодовували на дитячих сумішах, пюрешках, на фаршику курячому і потім залишили в себе, тому що, на жаль, лиси – це та категорія тварин, яка звикає до людини в плані залежності, тобто вона розуміє, що їжа є, вода є, і вона в дикій природі вже не піде, ну, полювати. Ми їм збудували вольєр, зробили їм там всякі доміки, драбинки, щоб вони могли гуляти, бігати. Іноді ставимо водичку, щоб вони могли покупатися, якщо хочуть вже спеку. І годуємо, підгодовуємо яєчками.
Джон та Арія – лиси чорнобурки. Вони жили в одній із херсонських родин.
Вони ручні були, вони грали з її дитиною, м'ячик, жили в окремому вольєрі, але, на жаль, війна внесла свої корективи. Людина була вимушена виїхати за кордон. У них в будинок трапився приліт, пряме попадання, і все розбило, і вольєр розбило, і будинок розбило, їм нема куди повертатись. Більш вони такі, що можуть себе показувати, можуть там трошки гратись, можуть м'ячик поганяти по вольєру, то ну, більш такі соціальні, ніж руді.
У притулку знайшли прихисток тварини з контактного зоопарку, який розміщувався у Т Р Ц «Фабрика». На початку повномасштабного вторгнення після обстрілу російських військових у приміщенні сталася пожежа. Тварин тоді забрали до себе у притулок, розповіла Яна.
Це, ну, тут був жах, тому що люди намагалися їх спочатку тащити до себе в квартири, але дуже мало хто розумів, що ці тварини, вони і кусаються, і потребують належного догляду. У нас був дикобраз, у нас були носухи, в нас жила лемур, ну, єноти так до нас потрапили, міні-піги навіть в нас були, тобто свинки. Вся окупація була заточена під те, щоб знайти те, що можна дикобразу, те, що можна лемуру, якісь фруктові пюрешки, а це ж було майже, ну, неможливо і коштувало стільки грошей, що ми тут, ну, Майже як ціна утримування притулку всього, це була <laughs> ціна утримування тих тварин.
Зараз більшість із врятованих тварин живуть у київському зоопарку. У Херсоні лишились три єноти – Марфа, Єгор і Маня.
В принципі, вони зараз живуть таке досить ліниве життя. Вони сплять, їдять, купаються в кориці, перуть там свої смаколики в тому ж кориці і все. Тобто їх ніхто не напрягає, і вони такі, наче контактні, але не контактні тварини. На пізній вечір в них проявляється активність, вони вночі там можуть гратися. Ламають, у них там була качеля, вони її <laughs> поламали. У них там є теж лісенки різні, там ще така навісна качеля, вони на неї теж там на поличці лежать.
Притулок не призначений для диких і екзотичних тварин, говорить власниця. Якщо вони сюди потрапляють, то їх намагаються прилаштувати або створити комфортні умови. Марина Круглова, Яна Самко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.